Жінка, яка постійно до чоловіка доколупується, перепрошую за таке літературне слово, заставляє чоловіка брехати. І він, щоб не було сварки, бреше. І знаєте, що саме цікаво? Вона також знає, що він бреше. Комусь приємно відчувати когось, е, скажімо, неправим. Перестаньте гадити один одному у родині. Родина – це центр любові, це центр доброти і розуміння. Це місце, де тебе мають зрозуміти. Це місце, де тебе мають окутати любов'ю. Не заставляйте один одного вам брехати. Для чого?